Років 6 я не пам'ятала про війну. Швиденько з ними розправляйтеся і до нас. Сон – це боєздатність війська. Почали радитися з командуванням сухопутних військ. Цей продукт є повністю українським. Я знаю, що мої діти будуть дуже пишатися. І вони, і мама з татом борються. Сподіваємося, що і наша громада завдяки нашому проекту стане більш обізнаною в темі батьківства. Тримайся. Я мама двох маленьких діток, дошкільняток, а тому, будучи в декреті, я організовую освітні курси для вагітних, для батьків і 7 років працюю в цьому напрямку. Ще 23 лютого я працювала над новим продуктом, який мав запуститися 5 березня. 24 лютого ми прокинулися від вибухової хвилі і відчули неймовірний страх та збентеження. Адже ми не готувалися до війни, але всередині відчували готовність боротися. Але навколо діти. Дітям 2 і 4 роки, а отже, ми вирішуємо їх вивести на захід України в більш-менш безпечне місце. Прокинувшись від вибуха, я згадала, що років 6 я не пам'ятала про війну. Можливо, якби я не забула про це, а можливо, вона б і не настала. І знаєте, я, мабуть, вже в ту секунду вирішила, що я буду з військом до останнього, до перемоги, тому що я вважаю, що в перемозі важливий кожен. І ми маємо щодня пам'ятати, що відбувається у нас в країні, навіть якщо за вікнами ми не чуємо вибухів.
Я думаю, що найбільше притаманне їй буде небайдужість, так? До не тільки чужого горя, але до ситуації, що міняється, а та небайдужість вже породжує і запал до чогось, і цікавість до чогось, і можливість допомогти, і породжує якісь креативні думки, і породжує якісь відповіді на запитання, які важко знайти.
28 березня оголошую на своїх сторінках таку інформацію. Пишу: люди, хто хоче зі мною йти в допомогу сухопутнім військам, я формую команду, з якою буду ефективно допомагати війську. Почали думати про одяг, про термобілизну, про утеплення, радитися з командуванням сухопутних військ. Ми побачили, що одяг, термобілизна готується, ними військові будуть забезпечені. Ми почали рухатися в спальники. Ми досліджуємо ринок України і розуміємо, що спеціалізованих військових спальників, а тим паче систем, не існує. І ми вирішуємо, що ми розроблюємо нову українську спальну систему для війська. Сон – це боєздатність війська. Є дослідження британське і американське. Якщо військовий не спить, він втрачає свою боєздатність дуже швидко. Якщо йому дозволити зробити побут таким чином, щоб він спав хоча б 5 годин на добу, він кожного дня має боєздатність 90%. Куди ми далі рухаємось? Ми йдемо в військову тему Америки, Британії, Німеччини і знаходимо там спеціально створені спальні системи. Нам прийшлось дослідити системи, замовити їх в Україну, подивитися, пощупати, грубо кажучи, заглянути всередину цих систем і з'ясувати, що з них ми можемо взяти для нашої української системи. І, власне, вже з українським виробником туристичного спорядження ми розробили власні лекала, підібрали тканини, які доступні в Україні. І, власне, таким чином ми з впевненістю говоримо, що цей продукт є, власне, повністю українським. Ми знаходимося в нашому штабі, штаб благодійного фонду «Рій». Це Влада. Без Влади неможливо побудувати наші процеси в фонді, а також різноманітні операції. Це незамінні помічники, діти мої, колег. <laughs> Багато у нас дітей. Це Катя. Катя – адміністратор фонду, і різноманітні запити, документи, акти, приїжджай, забирай, оформлюй. Це все з Катєю.
Команда волонтерів складає близько 50 людей фонду, тому вони всі розділені на різні відділи, такі як відділи фінансів, відділи контенту, відділи комунікацій, грантів, фандрейзингу. Дуже різні напрямки, тому потрібно багато волонтерів для цього.
Отже, спальна система Рій МСС складається з трьох елементів.
Перший елемент – це килимок, другий елемент – це непромокаючий чохол і третій елемент – це спальник. В туристичних спальниках не сплять в повній амуніції, а отже, вони не відповідають тій ширині і довжині, яка потрібна саме для військових. Також ми маємо врахувати елементи швидкого вивільнення зі спальника. Також ми маємо застосовувати дуже міцні тканини. Він шиється спеціальною технологією, яка не лишає холодних швів. Якщо подивитися, у нас немає наскрізних швів, через які гуляє повітря. Відповідно, оці всі теплоізолюючі елементи, вони дозволяють максимально зігріти нашого бійця і допомогти йому відновити сили. Далі спеціальні планки, утеплюючі на блискавку, для того, щоб і через блискавку не проходив холод. Максимальне можливе утеплення зараз тут в 400 грам. Також ізоляція такою вкладкою комірцем на шию. Вона дозволяє ізолювати нашу голову від тулуба. Навіщо це потрібно? Ми зігріваємось всередині, маємо це тепло втримувати у собі. Коли ось тут є багато місця, воно просто виходить назовні. А також ми дихаємо, ми не маємо дихати собі всередину, тому що буде утворюватись конденсат.
Діан, глянь, що Льоша прислав.
Давай їм відео запишемо.
Давай. Льош, привіт!
Льош, привіт! <laughs> Тримайтеся, хлопці! Наваляйте їм зараз там.
Віримо в вас.
<laughs> Тримайтеся.
І чекаємо у нас в штабі.
Привіт своїм. Привіт своїм і швиденько з ними розправляйтеся і до нас. Окей?
Все, обіймаємо.
Ви знаєте, Діана дуже активна, у неї дуже сильний дух, характер, і це людина, за якою хочеться йти.
Всі наші елементи ми передаємо з спеціальною біркою, на якій вказано, що захисний чохол, а також спальник – це розробка для війська України і закуплено за кошти українського народу.
Немає державного фінансування, немає фінансування від іноземних фондів, немає фінансування від інших фондів, немає фінансування від ще чогось, що думається. Є фінансування від українських просто жителів різних регіонів, містечок та селищ. І відповідно, якщо не наші неймовірні українці, то, власне, нічого б з цього і не було, тому що вони і створюють ті продукти, якими ми допомагаємо війську. Зараз ми покажемо, як можна комфортно себе почувати в спальній системі. Прошу спробувати залізти. Можна не хвилюватися за взуття.
Насправді спальник дуже комфортний, відчувається, що він зроблений з якісних матеріалів. Тепло, комфортно і затишно, найголовніше.
Наша ціль стояла зібрати 25 мільйонів і відшити 5 тисяч спальних систем. І, власне, ми відшиваємо системи по тим зібраним коштам, які маємо на даний момент. Ми потурбувалися про безпеку наших військовослужбовців, адже створено спеціальне кріплення між водонепроникним чохлом та спальником, яке дозволяє тримати блискавки на одному рівні. Також окрема технологія з'єднання замків дозволяє одним порухом руки вилізати з спальної системи. Адже якщо військовослужбовці мають якісь критичні ситуації і мають дуже швидко вилізти з спальної системи, для них це є надважливо для їхнього життя. Швидко та безпечно.
Всім привіт! Благодійний фонд «Рій» передаємо ось 25 спальних систем. Ось таких спальних систем.
Наші проекти будуть тривати стільки, скільки потребуватимуть військові, але ми не зупинимось і опісля. Я знаю, що мої діти будуть дуже пишатися тим, що вони прожили цей історичний період, і що і вони, і мама з татом борються, боролися і причетні до перемоги. Мені важливо, щоб вони вийшли з цієї війни з розумінням, що у нас все одно лишається ворог, і він зараз за кордонами нашої України, що ми його ніколи більше не маємо впустити до наших сердець, до наших домів. І, власне, я хочу, щоб вони це пронесли своїм дітям і своїм правнукам, щоб вони продовжили цю думку, і цю думку тримала вся Україна. Поразки не може бути. Ніколи. Тому що те, що тече в наших жилах, воно однозначно заточено на перемогу. І, власне, ми по-інакшому не можемо, ми ж українці. Наша країна буде очищена від всього злого. І не лише від наших ворогів, але й ворогів всередині. А ще наша Україна буде настільки об'єднана, що ніколи більше ми не допустимо кровопролиття у нас на території.